Тим, у кого не вистачає часу на масаж, допоможуть вправи для здоров'я спини, які можна робити, не встаючи з офісного крісла. Вправа котяча спина. Як виконувати? Сядь прямо, руки поклади на коліна, вдих, випни грудну клітку вперед, розпрями спину і зведи лопатки. Видих, закругли спину і потягнися маківкою до колін, витягнувши плечі вперед. Друга вправа – крила метелика. Сядь на краєчок стільця, тримай спину прямою, а ступні притисни до підлоги. Зачепивши руки за головою, розведи лікті в сторони якомога ширше. На вдиху розкрий руки та тягнися вперед грудною кліткою. На видиху потрібно повернутися в початкове положення і прогнутися. Ти повинен відчувати свої м'язи, але не допускати виникнення болю. Третя вправа – мотузочка. Сядь на стілець так, щоб ступні були притиснуті до підлоги. Випрями спину, розверни плечі в одну сторону, продовжуючи стежити за тим, щоб тулуб залишався максимально нерухомим. Затримайся на тридцять секунд, зробивши п'ять дихальних циклів. Четверта вправа – балерина. Сядь на стілець, тримай спину прямо, а корпус нерухомо. Візьмися однією рукою за край стільця. Другу руку підніми та нахилися в сторону, відчуваючи, як тягнуться м'язи. П'ята вправа – птах. Сядь на стільці з прямою, краще високою спинкою. Поклади кісточку правої ноги на коліно лівої. Тягнися вперед усім корпусом, намагаючись досягтися животом до стегна. Ти повинен відчувати, як розкривається грудна клітка. Утримай себе в такому положенні тридцять секунд. Повторювати кожну вправу бажано від п'яти до восьми разів.